Як класно, легко, без паніки розпочати дійсно новий рік, нове життя, новий етап. У цьому відео не буде якихось зарозумілих фраз, цитат, звичок, які допоможуть вам кардинально змінити своє життя, або ж які вимагатимуть від вас величезної відповідальності, роботи над собою. Будемо говорити про малесенькі звички, які дійсно допомагають навіть успішним людям кожного дня створювати себе нового. І ще суперважливий психологічний елемент: якщо ви будете комусь допомагати, ви тоді не будете дивитись на людей як на конкурентів. Наприклад, найважче – це давати якісь хороші коментарі. Чи варто брати на себе таку відповідальність своїми якимись вчинками, словами, фразами, робити людині або боляче, або змінювати її? Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Цей канал створений для поширення класних, корисних думок. То дякую вам за підписку та підтримку цього каналу. Це перше відео у новому 2026 році. Ми будемо намагатися позбутися якоїсь лінивої ери і жити дійсно так, щоб не зупиняти, щоб нам хотілося насолоджуватись кожним процесом. Це відео присвячене звичкам, які я б назвала правило запуск 1%. Коли ти намагаєшся зробити хоча б щось на 1%, ти ніби як запускаєш механізм, ну окей, я щось зроблю на 1%, типу я спробую, я почну. Тому що найважче дійсно розпочати, бо ти постійно боїшся, в тебе є страх, в тебе є паніка, переживання, якщо не вийде, мене не сприймуть, мені буде знов боляче, я витрачу кошти, я витрачу свій час, а для чого це? Але ці звички, це є якісь невеличкі механізми, які допомагають дійсно легше вриватися в якусь еру продуктивності. Перша звичка – це виконувати сказане. Сказав – зробив. Ну, навіть якщо ви говорите собі, так, я прийду додому, приготую собі сніданок, обід або вечерю, ви приходите і ви їсте бутерброд, тому що ви не хочете робити собі класну якусь страву. Або ж ви кажете друзям, ой, давайте ми там через тиждень зустрінемось, у мене там є вільна годинка, хвилинка, ми з вами поговоримо про все. Потім настає той час, ви такі, та ні, я не хочу, або там ви плануєте щось інше. Ваше відношення до самих себе, до справ, до друзів, до оточення здається несерйозним. І тому ваш алгоритм, механізм досягнення чогось теж здається несерйозним, тому що ваш підхід є якимось неправильним. Наступне, що обов'язково треба зробити перед початком якоїсь справи, це аудит. Тобто перевірку того, що вдалося зробити, що не вдалося, що забрало багато сил, що навпаки дає сили, від чого треба відмовитись, що навпаки треба дотягнути. Мені дійсно дуже подобається відношення до якогось власного життя, як до власної компанії і фірми. Якщо ти розумієш, що ти, твоє життя – це є бізнес якийсь, яким треба керувати, Ти тоді розумієш, що мені навіть треба розуміти, які в мене були невдачі, які в мене були перемоги, які в мене були помилки, які в мене були уроки, що мені вдалося, над чим мені треба ще більш попрацювати. Ти, наприклад, якщо ти читаєш книги, ти відчуваєш, що тобі важко це дається, але ти розумієш, що у тебе по краплинці міняється мислення, і ти такий: окей, я дам цьому ще шанс, я буду ще пробувати читати, щоб дійсно бачити ще більші результати. Коли тобі оточення каже, що ой, в тебе так класно вийшло або якесь відео, або якась фотографія, або якийсь твій пост, або ж, наприклад, просто будь-яка твоя діяльність, не знаю, ти класно приготував якусь страву, нам так сподобалось в тебе бути вдома, в тебе так затишно. І ти розумієш, що так, це, мабуть, моя якась суперсила, і мені треба вкласти в це ще більше зусиль. Вам хтось каже: з тобою так приємно розмовляти, ти мене розумієш. І ти такий думаєш: окей, де я можу застосувати ці свої якісь здібності? І ще найважливіше в аудиті дійсно підчищати якісь свої хвости. Не зупинятися через те, що у вас не вдалося, а продовжити зробити до кінця і тоді зробити висновок, чи це варте вашої уваги, чи це не варте вашої уваги. Наступна звичка – це записувати свої думки, ідеї. Чому це важливо? По-перше, очищаєте в своєму мозку місце для чогось нового. По-друге, це корисна звичка, тому що ви ніколи не знаєте, коли це знадобиться. Наприклад, ви записали якусь думку, ідею, пройшло декілька років, і ви, не знаю, шукаєте собі якусь нову стратегію, просто якусь ідею, ви не можете себе чогось вичавити, наприклад, ви втомились, і вам треба дійсно щось придумати, але у вас немає сил, натхнення, бажання і так далі. Ви звертаєтесь до якогось свого запису, до якогось свого щоденнику, і ви перечитуєте свої якісь ідеї, думки, і ви такі: my God, у мене дійсно були такі класні думки, і я зараз їх можу використати. Цю звичку можна використовувати навіть просто в побуті. Якщо ви хочете створити якийсь список покупок, ви таки думаєте, та мені не треба нічого записувати, у мене є все в голові, я все тримаю. Ви приходите в магазин, набираєте все, що вам не потрібно. Якийсь свій план, якісь свої думки. Це допомагає мозку концентруватися на тому, що дійсно є важливе. Іноді записувати власні думки, ідеї – це один з найкращих способів дійсно заглибитись і побачити себе справжнього, внутрішнього. Іноді стається у вас якесь просвітлення, і тому треба записувати все, що у вас є зараз в голові. Ви навіть можете цього не усвідомити, що до вас прийшла якась геніальна ідея, або просто якась думка, або ж якийсь вірш, якийсь сценарій, просто якийсь текст, який дійсно, можливо, змінить ваше життя. Наступна звичка – це цінувати кожну хвилину, яка у вас є. Наприклад, ви перебуваєте в транспорті, в потязі, ви кудись вирушаєте, ви просто гуляєте. Намагайтесь використовувати цей час. Не просто для того, щоб посидіти в tiktok, попереписуватись з кимось, поклацати в телефоні, а дійсно зробити хоча б трішечки щось класніше. Послухати якийсь подкаст, подивитись якесь відео, почати читати книгу або ж просто працювати над якимось своїми хобі.
Іноді дійсно ми не розуміємо, що наші хобі можуть стати набагато більше, ніж хобі. Це може бути нашою місією, це може бути нашою майбутньою роботою, або ж це може бути нашим наступним проектом, який дійсно змінить наше життя. Уявіть, що буде, якщо ви через місяць прочитаєте якусь книгу, або ж просто зменшите екранний час телефону, і ви відчуєте, що дійсно легше стало жити, тому що ви не бачите якогось тиску від соціальних мереж. У вас є якесь велике завдання або якась ваша робота, яку треба виконати. Уявіть, скільки ви можете зробити. Звичка спершу думати, потім говорити. Здається, дуже банальною, але навіть для успішних людей вона має величезне значення. Тому що якщо ви будете, по-перше, думати, а потім говорити, ваше мовлення буде спокійніше, повільніше. Навіть коли я зараз думаю, що сказати, я говорю повільніше. Якби я не думала про те, що сказати, б говорила швидко, ось так. Одне цікаве психологічне дослідження, яке довело, що як ви розмовляєте, ваше мовлення створює якісь вібрації, які сприймає той партнер, з ким ви розмовляєте, і ці вібрації, вони впливають на нього, і вони ніби відповідають ритму серця. Тобто, якщо ви говорите ось так швидко, не обдумуючи, так, спочатку одне, потім друге, ви такі, а, ні, це не так, краще давай зробимо так, то ваш партнер це сприймає, і він ніби так починає так сприймати ваші коливання і починає ніби панікувати, розуміти, що з вами щось не так, або ви якось негативно впливаєте. Тож, якщо ми будемо думати, ми будемо говорити впевненіше, і це класний інструмент навіть для того, щоб вчитися завойовувати аудиторію, увагу інших людей і вчитися навіть просто говорити. Це забезпечить вас від якихось помилок, від якихось образливих слів, від якихось образливих висловів, які дійсно можуть навіть нашкодити вашій репутації. Наступна звичка, вона обов'язково змінить ваше життя. Тому що цією звичкою наділені всі люди, які є успішними, заможними, які дійсно досягли чогось у світі. Це буде дуже банально, але я скажу: звичка творити добро. Вам здається, що так, треба займатися благодійністю, або ж, наприклад, робити щось велике, але це насправді дещо дуже дрібне. Наприклад, ви можете підписатись на якийсь канал. Або ж, наприклад, ви знаєте, що ваш друг займається чимось, не знаю, має якесь СТО, у вас є машина, ви можете приводити клієнтів для свого друга, щоб йому допомогти. Або ж, наприклад, ваш знайомий написав якусь книгу, і ви купуєте цю книгу або розповідаєте іншим про цю книгу, щоб допомогти вашому знайомому класно реалізуватися і творити ще більше. Чому це важливо? Ви створюєте образ людини, з якою приємно буде працювати. Що коли ви, наприклад, допомагаєте комусь, іноді людина може допомогти вам. Це по-перше. По-друге, ви можете знайти якісь класні, корисні знайомства. Наприклад, ви зробили якийсь репост якогось відео, якогось посту в себе в інстаграмі, в сторіс, підтримуючи таким чином або якийсь малий бізнес, або просто якусь особистість.
І ви ніколи не знаєте, чим це вам може обернутися. Ви ніколи не знаєте, як ця людина потім або ж вам допоможе, або ж, наприклад, іноді ви можете стати якимись класними друзями, або ж навіть просто, якщо ви будете якимись маленькими кроками підтримувати інших людей, по-перше, це впливає на вас як на особистість. Ви прояв успішної людини, яка дійсно здатна ділитися ще з кимось добром. Ще суперважливий психологічний елемент, якщо ви будете комусь допомагати, ви тоді не будете дивитись на людей як на конкурентів. Наприклад, у вас є якийсь бізнес, у вас є якась справа, яку ви розпочинаєте, не знаю, ви там ілюстратор. І ви бачите інших ілюстраторів, ви такі, не буду я підписуватись, я буду писати якісь хейтерські коментарі, щоб тебе затопити, тому що я хочу бути лише в цій ніші і щоб нікого не було. Коли ви проявляєте якесь добро, ви навпаки якби підвищуєте якісь свої навіть вібрації позитивні, і як би це дивно не працювало, але дійсно відправляється в космос якийсь посил, що ви добром і ви готові приймати добро від інших людей. Тому що ви проявляєте енергетику незлобності, що я там заздрю всім, я не хочу, щоб ще хтось був. Якби притягуєте до себе людей, що давайте, типу, я хочу з вами працювати, ви будете працювати зі мною, ми будемо обмінюватися енергією, думками, ідеєю, продуктами. На фінал я залишила найособливішу звичку. Ця звичка називається 1 плюс 1 дорівнює 11. Не 2, не 5, а 11. В чому полягає ця звичка? В тому, що одиниця плюс одиниця дорівнює незмінюваній одиниці, які перетворюються на 11. Якщо ви спілкуєтесь з кимось, не намагайтесь цю людину змінити. Вона має залишитись одиницею, а не перетворитись на двійку. Це також дуже пов'язано із звичкою спершу думати, потім говорити. Іноді ваш просто коментар може змінити людину або вплинути на неї, або ж просто зробити боляче. Наприклад, ви когось зустрічаєте і кажете: ой, тобі, до речі, не дуже личить цей колір, тобі ця зачіска не пасує. І це може наскільки ранити людину, що вона просто закриється в собі. Бо ж ненароком ви починаєте показувати якісь аб'юзивні відносини, навіть з друзями, просто з людьми, яких ви зустрічаєте. І ви можете просто не помічати, що ну я ж сказала правду, бо я сказав правду, ну я ж не буду мовчати, ну дійсно тобі не личить, це моя думка, чому ти ображаєшся? Треба дуже сильно подумати і треба взагалі закарбувати себе в пам'яті, що ми не можемо змінювати людину. По-перше, якщо вона вас не просить, зміна людини – це справа рук самої людини. Тобто це не ваш обов'язок когось змінювати, когось, можливо, навіть рятувати, якщо ви думаєте, що ой, цей стиль одягу тобі не підходить, цей макіяж тобі не підходить. Не обов'язково давати негативні коментарі, думаючи, що ви робите краще. І водночас, якщо у вашу сторону є такі коментарі, наприклад, ну, ти насправді негарно співаєш, або ж коли ви когось запитуєте, ну, як тобі мій малюнок, прикольний, я витратила на нього місяць часу, наприклад, і тобі хтось каже, Ну, якщо чесно, я думав, буде краще. І ви такі: так, все погано, у вас просто падає самооцінка. Давати негативні коментарі – це дуже легко, тому що іноді навіть це перше, що приходить нам на думку, коли ми бачимо будь-яку людину. А найважче – це давати якісь хороші коментарі або просто розуміти, що іноді мої слова можуть взагалі змінити думку цієї людини, змінити її думку взагалі про себе. Чи варто брати на себе таку відповідальність і дійсно своїми якимись вчинками, словами, фразами робити людині або боляче, або змінювати її? Коли людина щось починає, або ж, наприклад, показує вам якийсь свій талант, або хоче запитати вашу думку, краще підтримати, тому що навіть якщо людини не виходить з самого початку, існує розвиток. Ніхто, ніхто у всьому білому світі з самого початку, з самого першого кроку не стає успішним. І це були всі звички у цьому відео, які дійсно в першу чергу допоможуть збагатити вас внутрішньо і дійсно побачити світ, своє оточення, себе зовсім під іншим кутом. І це означає, що навіть під іншим кутом буде відбуватися ваше життя. Навіть якщо це буде всього лише 1% якихось змін, це все рівно в результаті буде набагато більше, ніж раніше. Тож дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам це відео, свою думку, і побачимось у наступних відео. Па-па!